Як отримати медичну допомогу у сімейного лікаря, терапевта або педіатра у воєнний час? Це Оля та Назарчик. У них є класна сімейна лікарка в Харкові. Війна змусила їх переїхати до родичів, і тут Назарчик захворів. Куди звертатись до лікаря, якщо ви вимушено змінили місце проживання? Де б ви не опинились, тримайте зв'язок зі своїм сімейним лікарем. Навіть дистанційно він може проконсультувати, виписати електронний рецепт на ліки та направлення на безкоштовні аналізи. Під час воєнного стану приймаються як паперові, так і електронні рецепти та направлення. Якщо немає зв'язку з вашим сімейним лікарем, зверніться до найближчого медичного закладу, який надає первинну медичну допомогу. Адресу вам підкажуть у контакт-центрі Національної служби здоров'я України за телефоном 16 77. Для отримання допомоги не потрібно укладати нову декларацію. Бережіть здоров'я і вчасно звертайтесь до лікаря. Це рятує життя.